Ну як вам, друзі, результат? Льє як із відра. Але, дякуємо Богу, справилися з Назаром. Як там задниця в милі, але цибуля наша в складі. І тільки останню занесли. І все, осталося нам що? Осталося воно ще в Назара в рядні, там воно червоне з білою. Назар зараз буде розправляти ось білу. Що? Круто, да? Зосталося порозправляти цибульку таку. Так що все чотенько, бачили? Є в нас і біленька, все, і червоненька. І Ліза сховалася, і патрон там десь сховався у шурші. Так що так. О, вентилятор дує. Ну так буде вона сохнуть у нас. Вона Назаріка тут буде потроху обідати під салом. Вона ж не забиває, Назар, хай буде.
Щоб воно більше сюди витягувало, притягувало.
А, я понял. Так що, друзі, от така історія. З цибулькою у нас, а? Як ви скажете? Чутно, да, як по криші тарабане. По красоті. Так що Назар воно розкидає ще. А, тут ось аж дві ще, бачиш. Ось ще рядно, і ось ще у нас ще одне рядно. І воно ще рядно, і ось пачка. Такої червоної, салатної. Отакої красивої, бачили? Оп. Отака гарнесенька ням-нямочка, бачили? Дуже мені подобається вона на смак. Ну, а тут ось все, що робиться, бачили? По красоті. І так кожен рік, коли у нас починається жниво, йдуть зливи. Не знаю чого, але постійно. Так що, але ми справилися з Назаром. Я ж трохи був сьогодні зайнятий іншими моментами. От, поїхав перевіз квадрика, там ще по машині були моменти. От, хто пам'ятає, ЛТшка у нас була, поламалася. О, на схід, як ми їздили, од'їхали там ерунду, 500 кілометрів від дому, від хати. От, притягнули. І сьогодні були знову моменти. От, ну, але чекаю ще Серегу Василенка. Але доїхав. Доїхав, роз'їздив на Ніжин. Ну, а сьогодні от така у нас історія. Бачили? Іде дощ. Ну, але ж пекло просто капець.
Бачите, ще й гримить. Отак у нас воно лється. Вчора ми їздили на Чернігівщину, так там лило, як із відра попали в бурю. Тут теж крутило, вертіло. Воно. Опа. Хоп. І отака у нас красота. Воно стоїть, я квадрика так і не знімав. Хлопці купили десь за кордону беушного. Поставив акумулятора на зарядку зранку. Капот, бляха, відкритий, забув закрити. Завтра хочу одігнати ту машину на СТО сервіс бус. От, ну хоч кажуть, що можна з понеділка. У нас є коробка з роздаткою, що поміняти. Ну і можливо, кому треба запчастини на Навару по кузову, крила, двері, запаска. Можемо допомогти військовослужбовцям під відеозвіт безкоштовно от, віддати. Так що кому потрібно, передавайте ту інформацію хлопцям. Щоб зв'язатися зі мною, в описі є номер карти і номер телефона мого. Пишете на WhatsApp, Сигнал або Viber. Дзвонити краще не дзвонити, тому що зараз виключаю звук, тому що є моменти, що не можу працювати, ну, щоб телефон працював. Так що потім читаю і відписуюся або перезвонюю. Так що якось так. Так що так закрутило, завертіло. І зараз туди-сюди дай пройде, бачите? Але якби вже пройшов дощ, то ми б вже з Назаром цибулю не викопали. А так ми з ним все нормально, бачите? Класно взагалі на вулиці, просто по красоті. Все подобається. Ха-ха. Ось це наша тепличка, можна сховатися. Оп. От, огірки щось баби почали жовкнути, але в нас вже є на відкритому ґрунті. Ось ось теж іностранні огірки якісь. Оп. Сховався, і воно у нас отам була цибуля, вже ми її викопали з Назаром. Так що так. Все по красоті. А тепер залишаємо ту цибулю, залишаємо. Хай вона сохне, поки не висохне. Лє капець. Що один бачили? Все, треба ховатися. Так що є в мене така бесідка, чи як воно там буде називатися. Зробив мені мій товариш її колись, Валентин Вінник. Ну, але тут стояла у нас коптілка, яку купили у нас молодіж з Русанівки. І все, тепер можна ставити стола, вечерять, пить горілку. Ну, але ми горілку не п'ємо. Та й вечеря зараз не дуже хочеться. Ну, але ховався Шелудько від дощу. Тут у нас вообще от таке про. Ось вообще, вже я сюди не вискочу. Дивіться, яке лє, як осінню, бачите? Просто капець. От так. А ми вспіли з Назаревичем. Так що відосик номер 2. Цибулька.
Цибулька. Вчора була бурька в Чернігівщині, ну десь оттуда воно й дує. Оттуда, бо Чернігівщина у нас туди лівіше. Отаке воно, бачили? Воно. Да. Таке як, бачите, такими якимись аж як сніг. Потоками такими. Куски воно одриває аж дубові листя кучками. Так що по красоті. Воно, бачите, дуба шатає. Ух. Ну так. Так що, друзі, а ви напишіть, як у вас, у ваших регіонах, що ви там викопали цибулю, не викопали цибулю. Що там видно мене, не видно, не знаю, бо, мабуть, камера запотіла. О, трохи протер. Чи викопали цибульку і часник, чи щось садите після часнику і цибульки. Можна садити усе. Ну, я маю на увазі таке укроп, петрушку, огірок, картоплю. Ну, тільки за цим всім треба ставити його на полів. Так що якось так. Ми, в принципі, свою справу зробили. Ту, що ставили на день. От. Залишилося попоратися і все. От. А по качечкам скоро зробимо вигул на вулиці і будемо випускати молодіж. Сьогодні, поки мене не було вдома, Назар їх випускав на вулицю. Посадили до них качура. Мамка хороша, качур не обіжає. От, вона, якщо що, йому трендюлей дає. Так що індокачка наша і почти три десятка каченят. Так що мотивуйтеся, працюйте. Так як я сьогодні балакав із моїм підписником, каже, мама надивилася і знову каже про качок. Хоч ми колись держали, але у нас вони такі не сіли на яйця. Індоутка — це взагалі качка, яка сідає 100%, я їх ніколи не тримав, але в мене вони сіли. І з тих яєць, які були під качкою, 100% вилупили. Ті, що були під другою качкою, яка встала, положили в інкубатор, 100% вилупили. Так що 100% виход. Качур отакий, качки шикарні. Все, наче дощик припиняється. Так що начебто все добре. Засняв вам кусочок відео, розказав, що Бог на світі є. Ми працюємо далі, підтримуємо наших хлопців і дівчат. По прямих ефірах скоро, скоро, якщо все буде добре, то будемо виходити і працювати далі. Є деякі моменти життєві, і вони трошки штопорять наші моменти. Але дякую тим людям, які підтримують мене і довіряють. І я завдяки їм можу працювати далі і обіцяти нашим хлопцям, і робити ті чи інші речі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Серія «Цибуля» номер 2. Пока-пока.